Всіх вітаю, 16 серпня. Давайте пройдемось по... Тут є кілька ваших питань, і ось новина. От відкриваю я, тільки закінчила робити ваші особисті питання, розклад загружається на Ютубі. І ось відкриваю, дивлюся, о, прильот в Донецьку. Повідомляють про прильот кількох ракет в ТЦ «Галактика», ну тобто в торговий центр «Галактика». І люди бігають там, оруть, ВСУ, ви всі оці слова, ви не люди, ви... І я ось думаю, треба ж подивитися, це, ну невже ВСУ стріляли. А ви пам'ятаєте розклад, як вони там погрожували, що зроблять щось таке і ну, будуть звинувачувати ЗСУ. Щось мені падав торговий центр, але я думала, що це на території Росії буде десь. А ні, бачите, в Донецьку. Давайте запитаємо, будемо зараз розбиратися. Так, Донецьк, тимчасово окупований Донецьк, повідомляють про приліт в ТЦ «Галактика». Ось тут і відео є, і фото. Прильот в торговий центр «Галактика», Донецьк. Зараз будемо питати. А ну давайте, що покажуть карти. Прильот зараз в торговий центр «Галактика», Донецьк. Король Пентаклі. Двійка мечів. Вибір. А ну. Бажання, таємниця. Людей багато. Багато людей там може постраждати. Це ж торговельний центр. 10 кубків падає. Маг, контроль. Військові. Перемога. Задля чого цей удар в торговий центр «Галактика» в Донецьку? Задля чого? Лицар мечів – агресія, трійка мечів – удар в серце і двійка жезлів. Це планувався такий удар в серце від якоїсь агресії, від диявола. Ну, ви бачите, що? Дивіться, від кого? Від диявола. Ось, карта диявола. Ну, ви зрозуміли. Зараз будемо питати, це ЗСУ туди кинули ракету, чи це кинули росіяни туди ракету і тепер будуть звинувачувати Україну. Там, скоріш за все, багато загиблих, бо випало 10 кубків, це ж торговельний центр. Так, Донецьк зараз прильот в торговий центр «Галактика». Це зробили Збройні Сили України. Дурень. Маг. Відлюдник. Дивіться, три вищі аркани. Дурень, маг, відлюдник. Відлюдник – це відповідь «ні». І ще вищий аркан. Це ЗСУ зробили. Королева мечів, королева кубків, двійка монет, четвірка жезлів. Колісниця.
Тупик. Двійка мечів, тупик. Це зробили росіяни, спеціально кинули в Донецьк, торговий центр «Галактика» ракети. Робота. Летить. Вісім жезлів, п'ятірка мечів, сімка мечів, хитро, підло, з-під тишка. Бачите? Королева пентаклів. Король кубків. Це Росія зробила. Четвірка мечів. П'ятірка. Десятка. Повторення того, що вже було. Повторення того, що вже було, там, де багато загиблих. Ну, ви розумієте, да? Повторення того, що було, там, де багато загиблих по місяцю. Все мутно зроблено, мутно, щоб не змогли довести, що це вони. Навіщо? Навіщо? Навіщо прилетіло в ТЦ «Галактика» Донецьк? Навіщо туди прилетіло? Зачем туди кинули ракету прямо в ТЦ «Галактика»? Емоції. Планували вивести на емоції чоловіків і жінок. Дурень, імператор. Імператор дурень. Повторення ситуації. Наказ такий був. Зробити щось жахливе, щоб було багато жертв і щоб звинуватити Збройні Сили України. Да, удар в серце, трійка мечів. Показати, які ми, ну, ви зрозуміли. Показати, які ми жалкі, які ми мізерні, щоб, ну, це диявол зробив. Ну, тут, як, тут хоч крути, хоч не крути, щоб були жертви. Бачите, башня жертв, багато жертв. Я в шоці. Ось так. Так, ладно, давайте далі. Вересень, ви питаєте. Вересень, жовтень. Подивіться, будь ласка, Сумську область, обстріли, що робити людям і взагалі, що чекати. Вересень, жовтень, Сумщина. Сумська область. Вересень, жовтень, Сумська область. Обстріли. Як буде з обстрілами? Королева мечів, агресія. Диявол. Ну, тут ще агресію показує, вибір. П'ятірка мечів. Ну, воно якось буде трошечки, бачите, ось п'ятірка мечів, карта війни, військових дій і по помірності. Тобто буде гаряче-гаряче, може вересень, а жовтень якось трошечки піде на помірність, трошечки, можливо, буде менше. Ось так.
Взагалі показує важку ситуацію. Ну, я так розумію, що є шанс, що в жовтні якось буде легше, бо карта помірності, збалансування. А ну покажіть, будь ласка, жовтень, Сумська область по обстрілам, яка буде ситуація? Сумська область, жовтень. Двійка мечів, тупік. Дом, місяць, дурень. Королева мечів, Сумщина по обстрілам. Сподіваюся, що жовтень буде йти якось на спад, але ми ще будемо передивлятися. Вересень ще дуже гаряче показує. Ну, карта війни. Далі ви питаєте, смерчі на Дніпро та область. Кажуть, лякають, що таке вже скоро може бути. Ну, якщо вони захоплять Покровськ і підуть далі, то на область може бути, на Дніпропетровську. На Дніпро я, ну, не знаю. Смерчі. Смерчі. Ну, мається на увазі ось цей обстріл смерчі, установки ось ці на Дніпропетровську область. Може це летіти? Вересень, жовтень. Вересень, жовтень, смерчі. Смерчі можуть летіти на Дніпропетровську область. Ну, ви знаєте що, в принципі, тут Дніпропетровська область дрони, балістика показує, а може, ну, на область так, можуть бути смерчі, можуть. Але це якщо вони тільки зайдуть туди в Покровськ і ще просунуться. Так, а ну, на місто Дніпро можуть летіти смерчі з боку окупантів. На місто Дніпро можуть летіти смерчі з боку окупантів. Вибір — це область. Смерть на область йде. Ієрофант. Дурень. Дивіться, прям всі вищі аркани. Шість мечів. Смерчі на місто Дніпро можуть бути. Ні, ілюзія. На місто Дніпро ні, а ось на область, на жаль, так, бо тут карта області. Можуть чимось таким новим почати область Дніпропетровську обстрілювати. Зарплата вчителям та вихователям до кінця 2024 року, ви питаєте, чи піднімуть? Чи піднімуть зарплату вчителям та вихователям в Україні до кінця 2024 року? Поки що вибір.
Дурень. П'ятірка мечів. Ні, ілюзія, ні. Ілюзія. Нема грошей. Вони все покрали. Нема. Ну, мається на увазі. Ви бачили оцього очільника Донецької ОВА? Такий. Ну, такий молодой мужчина. Постійно виступав в тому році про Донеччину, розказував ситуацію про 63 мільйона гривень. Понакупляв собі квартир, машин, все на родичі пооформлював. Ну, нормально взагалі? Так це таки один, а їх скільки? Яка зарплата вчителям та вихователям? Зарплата вчителям та вихователям до кінця 2025 року. Чи буде підвищення? Зарплата вчителям та вихователям в Україні до кінця 2025 року. Буде підвищення до кінця 2025 року. Зарплата вчителям та вихователям. Знов і там вибір, і тут вибір. Ну, тобто вони будуть ставити якесь, будуть щось пропонувати, а давайте підвищимо, а давайте то сьо. Підвищення вчителям та вихователям. Я не знаю, звісно, падає таке, як було, таке і буде. Я, звісно, не знаю, пробачаюся, не хочу нікого розчаровувати, але тут повішений. Ну ні, щось тут з підняттям зарплат дуже важко. Ми будемо ще передивлятися, бо ми ж забігаємо наперед, 25-й рік, це ми дуже забігли наперед. Поки що зараз відповідь: нема грошей, ні, нема. Поки буде війна йти, я вам скажу так, підвищення зарплат соцбюджетні, ну да, бюджетникам, то, мені кажеться, не варто чекати. Тому що все йде на зарплату військовим та на все, що пов'язано з війною, ну і, звісно, по карманам. Золочів, Харківщина. Подивіться, будь ласка, що чекати людям, чи треба тікати, виїжджати. Місто Золочів, Харківська область. Що чекати людям в найближчі місяці? Золочів. Карта вибору. Туз жезлів, прильоти, пожежі, повторення ситуації. Золочів, небезпека з повітря, летить, постійно бахкає щось. Ну, взагалі, дуже важко у вас там. Золочів. Яка порада мирним мешканцям міста Золочів на найближчі місяці? Дайте пораду для мирних мешканців міста Золочів на найближчі місяці. Пов'язано з обстрілами, з війною. Що робити? Двійка мечів. Прям тупик у вас. Війна. Дурень. Золочів. Обмеження.
Сонце. У вас можуть бути проблеми взимку зі світлом, з опаленням, взагалі з цим всім. Розумієте? Ви питаєте, чи людям виїжджати місто Золочів, чи ні? Харківщина. Дев'ятка пентаклі, зірка. Ну, тут карти кажуть, знаєте як? Ну, виїжджати, в кого є, звісно, за що виїжджати і куди. А в кого нема. З дітьми. З дітьми тут кажуть, краще виїхати. Да. Тут діти, дитячі карти, Золочів. Що чекати? Що людям робити? Ну, що чекати? Башня, башня по пентаклям. Ну, по якимось ресурсам. Ну, дивіться, я ж не можу вам сказати, да, виїжджайте. Якщо є можливість, то, звісно, виїжджайте. Якщо нема, то що я можу зробити? Ситуація поки що така собі, не дуже. Дійсно, сильно обстрілюють. Люди стоять перед вибором, що робити, і якось повторення. Найближчий час буде те ж саме, що і було. Те ж саме.